Руслан Івановичу, під час сьогоднішнього матчу, не знаю, в мене народилася така думка, можливо, вже і втілили в життя. Чи не варто перед виїздом команді сходити в церкву?
<laughs> Я відповідь маю на це запитання. Футболісти ходять в церкву. І це не причина, напевно, в цьому. Причина в чомусь іншому. Зараз знову ж говорити, що треба розбиратися, так треба розбиратися. Треба... Але в нас є кваліфіковані футболісти, які повинні вміти переламати хід гри. Я, зайшовши в роздівалку, я подякував за те, що ми змогли хоча б нав'язувати боротьбу до кінця, до дев'яносто третьої хвилини. Це одне. Але майстерність цих футболістів вже є, напевно, під якимось сумнівом. Хоча тут майстерності мало, потрібно все-таки вигравати боротьбу в кожному епізоді. Цього сьогодні не було. Вінниця заслужено нас в боротьбі переграла, що я можу сказати оце.
Хоча сьогодні самовіддача, бажання, справді, футболістів горіли очі, вони от то, що говорять, билися так на футбольному полі.
Я знову ж кажу, так, була боротьба до останньої хвилини, але Вінниця нас перемогла в цьому компоненті. Гри як такої не було, що з одної, що з другої сторони. Да, були окремі епізоди, де варто буде також на цьому наголосити, але ми програли. Ми програли, зокрема, в силовій боротьбі. Вінниця нам забила голи в силовій боротьбі, зокрема зі стандартів. В нас їх знову ж достатньо, але ми не можемо їх реалізувати. Не то, що реалізувати, ми не можемо вже просте подати туди, де в нас бігають, в які зони бігають гравці. Знову ж ніби ми працюємо, але, напевно, будемо довіряти це іншим людям, які, можливо, це для них буде незвично, але будемо старатися, будемо щось робити, тому що так далі продовжуватись не може.
Сьогодні рахунок по грі.
Я скажу так, Вінниця перемогла заслужено.